Час новин на телеканалі Тиса один. Наші вітання. Далі коротко про головне. Понижений тиск газу в Ужгороді – наслідок незавершених робіт з заміни газових мереж. Про це повідомили в Закарпатгазі. Учительський колектив Ужгородської другої школи не розуміє, з яких причин звільнили директора. Просить мера відмінити своє рішення.
Це нас ну, і здивувало, і обурило. У колективі нормальний клімат був, багато працював, багато зробив для школи, дійсно. І раптом його знімають.
Лютий буде лютим. У цьому запевнили обласні синоптики. Хто такі винні лицарі? Відповідь на цікаве питання напередодні винного фесту в Берегові дали організатори. Вперше на Закарпатті зимовий кубок України з пляжного волейболу. Аварійно-диспетчерська служба «Закарпатгазу» потерпає від звернень жителів Ужгорода. Скаржаться на пониження тиску у газових приладах, якими оснащені помешкання. За два дні на телефони підприємства надійшло майже двісті таких повідомлень. За словами виконуючого обов'язки начальника аварійно-диспетчерської служби Богдана Библика, такий стан справ зумовлений тим, що не завершено заміни фасадних газопроводів. У «Закарпатгазі» також повідомили, підвищення тиску газу в магістральних газопроводах допомогло лише частково. «Закарпатгаз» нагадує споживачам бути пильними при користуванні газовими приладами та не залишати їх без нагляду в увімкненому стані. Учителів шанують тільки першого вересня, увесь інший час про них забувають та на їхню думку не зважають. Так вважає колектив авторського навчально-виховного комплексу Ужгорода. Вчителі стурбовані ситуацією, яка виникла довкола звільнення з посади директора А Ен Ве Ка Ярослава Кирлика. Міського голову просять не міняти їм директора.
Педагоги другої школи в Ужгороді нарікають, що от уже два роки поспіль не мають стабільності. Не встигли звикнути до одного директора, як становлять іншого. За неповні два роки керівництво закладу змінювалось три рази. Чому звільнили останнього Ярослава Кирлика, учителі й досі не розуміють.
І здивувало, і обурило, чому, бо людина за цей рік, за цей рік показалася, ну, з хорошої сторони. Тобто в колективі нормальний клімат був, багато працював, багато зробив для школи, дійсно. І раптом його знімають.
Вчителі розповідають, що перед тим, як стати директором другої школи, Ярослав Кирлик був директором восьмої. Тепер його звинувачують у тому, начебто частину землі восьмої школи, де зараз котельня, він передав у приватні руки. Кримінальної справи щодо цього факту не порушили. Наразі проводять слідчі дії. Телефоном начальник управління освіти Ужгородської міської ради Мар'ян Комарницький зазначив, що коментувати у цій справі особливо нічого. Директор подав заяву на звільнення, я її підписав, сказав Мар'ян Комарницький.
Зі звільненням Ярослава Кирлика колектив другої школи знову опинився у підвішеному стані. Педагоги написали заяву міському голові з проханням не змінювати директора.
шістдесят два підписи зібрали, це практично весь колектив школи, власне. І пішли на прийом до мера, прочекали там годину. Він сказав, я так вирішив. Це не обговорюється.
І я, я теж підтримав колектив, тому що я не бачу ніяких підстав для того, щоб знімати директора на сьогодні. Юридичних підстав, я підкреслюю, немає таких.
Якщо ж повернути колишнього директора неможливо, освітяни просять призначити на керівну посаду людину, знайому колективу. Як призначать когось стороннього, це означатиме, що думка вчителів школи взагалі нікого не цікавить, застерігають педагоги.
Дуже би хотілося вже стабільності в нашому колективі. Я в цій школі працюю вже двадцятий рік. І за мого, моєї роботи мінявся директор школи, Золтан Золтанович був довгі роки директором школи. За останні неповних два роки в нас директор міняється, це вже у третій раз. І все це негативно впливає і на навчально-виховний процес у школі. І ми би так само хотіли, щоб якщо є якісь питання, вирішувалися все-таки і з нами, з педагогічним колективом, щоб нашу дум-, нашою думкою цікавились.
Колектив авторського навчально-виховного комплексу Ужгорода стурбований нестабільністю у рідному навчальному закладі. Виконувачем обов'язків керівника школи призначили завуча. Вчителів уже і це призначення влаштовує, але насторожує статус В О.
У другій половині випуску ви побачите. Лютий буде лютим, у цьому запевнили обласні синоптики. Хто такі винні лицарі? Відповідь на цікаве питання напередодні винного фесту в Берегові дали організатори. Вперше на Закарпатті зимовий кубок України з пляжного волейболу. Державтоінспекція Закарпатської області попереджає водіїв великогабаритних транспортних засобів та пасажирських автобусів про неможливість руху без спеціальних технічних засобів через Латірський перевал на автодорозі державного значення Київ-Чоп. Максимальна кількість нарядів Державтоінспекції несе службу в місцях, де рух автотранспорту ускладнено, та готові негайно надати допомогу усім, хто її потребує. Також цілодобово працює номер гарячої лінії ДАІ. Проте за можливості Державтоінспекція області просить утриматися від поїздок через гірські перевали. А міська влада Ужгорода звертається до мешканців та гостей міста з проханнями прибирати машини з узбіч доріг, аби транспортні засоби не заважали роботі снігоприбиральної техніки. В мерії також наголошують на необхідності дотримання правил благоустрою, а саме прибирання території, прилеглої до власних будинків, об'єктів і закладів.
п'ятого лютого близько одинадцятої години на автодорозі сполученням Довге Іршава-Виноградів між Виноградовом та селом Онок зіткнулись автомобілі «Мерседес» та ВАЗ, якими керували місцеві жителі. Як повідомили в Державтоінспекції, в результаті дорожньо-транспортної пригоди п'ятдесятип'ятирічний пасажир ВАЗу загинув на місці аварії. У кареті швидкої допомоги померла шістдесятидвохрічна жінка. У районній лікарні перебувають дев'ятнадцятирічний пасажир та сорокарічний водій автомобіля ВАЗ. Морозна зима затримається до кінця лютого, кажуть обласні синоптики. Разом з тим, вони запевняють, що такі погодні умови не є аномальними. Збережеться мороз, до нього на додачу вітер. Наступну порцію опадів чекаємо дванадцятого лютого. Температура повітря вночі триматиметься до мінус п'ятнадцяти, вдень стовпчики термометра зупиняться на позначках один-шість морозу.
К сожалению, тепла пока не видно. Или, к счастью, посмотрим, мне не, пока сложно судить об этом. С одной стороны, если бы резко сейчас лупануло э, тепло и теплая воздушная масса, снеготаяние, значит паводок. С другой стороны, морозы будут сохраняться, естественно, не такие сильные, как они были. Там у нас было в Ужгороде до двадцати двух, а в горах и двадцать шесть двадцать восемь. Но плюсовых температур мы наблюдать пока в ближайшую неделю не сможем. Потом период такой до тринадцатого, может быть, пятнадцатого числа. Ночные температуры в пределах, опять же, я, я пока говорю только о равнине, тринадцать шестнадцать, а днем четыре семь, пять восемь. В общем, все равно держится мороз. Осадков существенных мы не видим. Может быть, что-то пройдет двенадцатого, слабенький снежок. Потом следующее как бы поступление или следующая порция осадков пока просматривается ориентировочно пятнадцатого-шестнадцатого числа. После шестнадцатого температура опять же очень постепенно пойдет на повышение. Ночью все равно в районе десяти, а может быть и побольше мороза. А днем один три, два четыре.
До глав винного лицарського ордена святого Венцела прийняли нових лицарів та фрейлін. Їх можна буде побачити під час дванадцятого фестивалю вина у Берегові, який вже встиг стати міжнародним. Відбудеться він сімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого. Фест вирізняється оригінальністю та різноманіттям, запевняли в Ужгороді його організатори. Вони також розказали про програму цьогорічного заходу.
Ще один фестиваль вина потішить закарпатців та туристів. Цього разу пригощати буде Берегівщина. Наразі площа виноградників на Закарпатті сягає майже п'яти гектарів. Це у півтора рази менше, ніж було наприкінці вісімдесятих. Однак спеціалісти кажуть, що оптимальна кількість виноградних насаджень – це сім-вісім гектарів.
Нами ще стоїть таке завдання подальше насадження хорошого винограду, як столового, так і технічного.
Столовий – це виноград для споживання у свіжому вигляді, технічний – це для переробки на вино. Якщо ми будемо брати в розрізі районів, то Берегівський район і Мукачівський район має більше одної тисячі гектарів. Дуже мало виноградові, близько п'ятсот гектарів, і це дуже, дуже сумно, тому що Виноградівщина – це є найтепліший район в Закарпатті. Я недавно познайомилася з Добросілля виноробів і дуже з високими якостями самого.
До участі у фесті, який проходитиме із сімнадцятого до дев'ятнадцятого лютого, уже зареєструвалися п'ятдесят чотири підприємці. Фестиваль пройде уже в дванадцяте. Цьогоріч він стане міжнародним. Новим у проведенні фесту буде богослужіння за виноробів і виноградарів. А вибирати кращі зразки представлених вин буде експертне журі.
Вина здаються в п'ятницю, є попередня дегустація, і після того попадає вже вина перед кваліфіковане журі, які є і представниками нашого, не тільки Берегова і району, з наших виноробних підприємств лаборанти. Саме, сам взірець, який зданий, він ніякі лабораторні обстеження не проходить, тільки є п'ять критеріїв: це колір, запах, колір – це прозорість теж, ну і смакові якості.
Після фестивалю відбудеться і посвячення у фрейліни та представники винно-лицарського ордену імені Святого Венцела.
Уперше за всю історію зимового Кубка України з пляжного волейболу в закритих приміщеннях такі змагання проходять на Закарпатті. В обласному центрі вони зібрали більше двох десятків команд. Кому ж зі спортсменів усміхнулася удача в другому турі названого заходу, докладніше в нашому сюжеті.
Ужгород радо приймав учасників зимового Кубка України і, власне, господарі сповна усвідомлювали всю історичність змагань.
Закарпатська область одна із перших в Україні, яка розпочала культивувати цей вид спорту. Ми дуже давно, так би сказати, ще з самих початків, в дев'яностих роках, ще як він не був олімпійським видом спорту, ми вже його культивували і пробували, перші змагання проводили. Це було років п'ятнадцять-сімнадцять тому. Перші ці змагання пройшли пляжного волейболу в селі Невицькому Ужгородського району, де ми вперше провели турнір, такий, як би сказати, який дав початок пляжного волейболу на закарпатській землі.
Але найважливіше, що закарпатці гідно представляють свій край на різноманітних змаганнях.
У нас є непогані, непогані результати як серед дорослих чоловічих команд, так і юнацьких. На превеликий жаль, не можемо похвалитися серед дівчат та жінок, тому що за браком спеціалістів, за браком людей, які б могли віддатися повністю цьому виду спорту. Але похвалитися в нас вже є сьогодні чим, тому що як в таких змаганнях, які ми сьогодні проводимо, завжди Представники Закарпатщини, Закарпаття бувають в призерах, практично у всіх вікових групах.
Гості ж охоче приїжджають на Закарпаття. Перше, що вони відзначають – хорошу організацію змагань.
На Закарпатті ми не вперше, ми дуже часто приїжджаємо на Закарпаття. В основному літом це було. Перший раз зимовий чемпіонат проводиться на Закарпатті. Дуже хороший організаційний рівень, дуже нам сильно подобається. Хороший зал, добре дуже суддівство, організаційне, дуже на гарному рівні проводиться.
До слова, саме представники рівненської команди й перемогли. Другими фінішували самбірці, трійку кращих замкнули спортсмени з Бердянська. Четвертими ж стали вихованці тренера Володимира Грухольського із Закарпатської ОДЮ С Ш. Як відзначають тренери, для перемоги кожен спортсмен повинен володіти певними якостями.
Я гадаю, що в основному це працелюбність на дев'яносто відсотків. Ну і талант. Відсотків на десять, напевно. Працелюбність, талант.
Матчі фінального третього туру пройдуть у Рівному. Саме там і остаточно буде розставлено всі крапки зимового кубку України з пляжного волейболу в закритих приміщеннях.
І насамкінець нагадаємо вам про те, чим запам'ятається цей інформаційний день. Понижений тиск газу в Ужгороді – наслідок незавершених робіт з заміни газових мереж. Про це повідомили в Закарпатгазі. Учительський колектив Ужгородської другої школи не розуміє, з яких причин звільнили директора. Просять мера відмінити своє рішення.
Це нас, ну, і здивувало, і обурило. У колективі нормальний клімат був, багато працював, багато зробив для школи, дійсно. І раптом його знімають.
Лютий буде лютим, у цьому запевнили обласні синоптики. Хто такі винні лицарі? Відповідь на цікаве питання напередодні винного фесту в Берегові дали організатори. Вперше на Закарпатті зимовий кубок України з пляжного волейболу. Наразі це все. Залишайтеся з нашим телеканалом. Гарного вечора.